Сьогодні проходить третій тренінг в вашій області в рамках проекту від Ради Європи «Зміцнення та захист прав дітей».
При цьому психолог слідкує не тільки за змістом відповідей дитини, але й за її мімікою, жестами, тим, що з'являється на сторінках альбому для малювання, адже діти передають свій внутрішній психоемоційний стан образами.
Ці тренінги мають основною метою підсилити професійний рівень фахівців, які опитують дітей, які мають проблеми з законом або постраждали від насильства.
Дружню розмову фіксують камери спостереження, проводиться аудіо та відеозапис із сусіднього приміщення. Відповідальні за роботу зеленої кімнати повинні мати вищу освіту, спеціальну підготовку або досвід роботи з дітьми не менше трьох років, відповідні морально-етичні якості, уміння забезпечити реалізацію завдань, покладених на заклад.
Основна ідея в тому, щоб під час допитів, чи як ми тут на цих тренінгах говоримо, опитування дітей, тому що це міжнародний підхід, не допит, а саме опитування, щоб максимально враховувалися інтереси дітей і захищалися права дітей.
Невід'ємною частиною існування зеленої кімнати є надання батькам чи опікунам дитини інформації про можливість отримання фахової психологічної, терапевтичної, медичної та правової допомоги.
Я працюю в Західноукраїнському центрі жіночої перспективи у Львові.
Як стверджує керівник центру Ла Страда Україна Катерина Левченко, вона буде добиватися того, щоб у судах розглядали аудіо та відеозаписи свідчень маленьких жертв насильства, для того, щоб позбавити дітей можливості знову пережити жахи насильства, беручи участь в судових засіданнях.
Разом зі мною є колега Віктор Вальчук. Він приїхав з Луцька, я приїхала зі Львова, ми є практикуючими правозахисниками, я є психологом.
Діти, які почувають себе беззахисними та часто піддаються фізичним покаранням, втрачають здатність опиратися грубій фізичній силі дорослих і, як свідчить статистика, частіше за інших стають жертвами насильства.
І ми на практиці працюємо з, і з потерпілими, і з фахівцями, котрі мають по професійній своїй
Обов'язок здорового суспільства – розслідувати такі злочини, не забуваючи про максимально дбайливе ставлення до постраждалих від насильства дітей, маленьких громадян.
роботі працювати з дітьми і жінками, і з всіма, хто потерпає від насильства.
Просто в ваших роздатках знайти презентацію.
Це є спільний проект Ради Європи.
Олега Богдана.
Основними партнерами є міністерства нашого уряду, такі як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство соціальної політики, Міністерство освіти і цілий ряд партнерів, ну, наприклад, уповноважений з прав людини Верховної Ради, уповноважений президента з прав дитини.
По ній зараз рекомендації щодо організації місця проведення опитування в зеленої кімнати. І е, поки ми перейдемо до презентації, запитати хочу, згідно нового К П К, дозволяється відео аудіофіксація?
Тобто цілий ряд установ, міністерств, котрі зініціювали це навчання для різних цільових груп.
Дозволяється. Так, правда, дозволяється. Тобто ця норма вже є. І е, чому важливо і взагалі міжнародні експерти рекомендують, і це вже і психологи рекомендують, провести і дізнатися всю інформацію від дитини за одне опитування.
Сьогодні ми маємо представників правоохоронних органів слідчих, які в своїй роботі стикаються з свідками дітьми, з потерпілими дітьми, з дітьми, які здійснили якісь правопорушення чи мають, перебувають в конфлікті з законом.
Тому що якщо опитування проводиться повторно чи через якийсь час, ходять зовсім змінюється.
І е, позавчора ми працювали з соціальними працівниками е, вашої області.
Підлітки – це от почули одна категорія дітей, з якими треба працювати окремо, але маленькі діти
Тобто е, от три дні ми працюємо з різними цільовими групами для того, щоб е, створити якусь систему працівників, котрі розуміють, що таке захист прав дитини і як ми можемо враховувати ці права під час своєї професійної діяльності.
від п'яти років там, до десяти навіть років, вони психологічно, коли ви з ними спілкуєтеся, вам у нас же ж основне завдання як? Спочатку встановити контакт довіру, так, щоб дитина потім з тобою нормально спілкувалася, щось розказала, не намагалася.